Ваш вихід.
А, Добрий день. Е, Значить, ситуація по Соборності два, е, раніше е, то е, інша адреса е, воз'єднання. Е, Ми це питання вже два роки контролюємо, коли е, стало очевидним, що вони, е, забудовники, залазять на трубу високого тиску. Вони е, охоронні зони порушили. Е, Є відповідне кримінальне провадження, яке е, на, на, по нашій інформації то відкривається, то знову закривається, то знову відкривається. Але е, наразі е, ситуація трошки вийшла за межі самого, е, с- самої ділянки цього забудовника. Е, там розрито все. І зліва розрито, і справа розрито. Вони намагаються е, приєднатися до якихось к- комунікацій м, місцевих. Е, А, Ми не знаємо, куди вони хочуть приєднатися, але вони риють, е, оскільки ми розуміємо, що у них є проблеми з документацією, о- оскільки є акти відповідні Київтеплоенерго, що вони порушують ці е, е, зони охоронні е, законом, які е, охороняються е, доволі жорстко, але ці товариші їх порушили. От, е, тому вони намагаються то к одному будинку е, приєднатися, то к іншому будинку приєднатися. І виходить, що все навкруги е, розрито, причому розрити м, асфальтове покриття, яке зовсім ще десять років тому, нема ще десяти років, е, в шістнадцятому-сімнадцятому році було капітальне, м, капітальний ремонт е, Миколайчука вулиці. Е, Там був чудовий прокладений асфальт по всім технологіям, там перевірки він прийшов і не було ніяких зауважень. Зараз це все суцільні ями. Е, Десь вони засипали це м, е, щебнем, але е, все одно це вже не асфальтове покриття, яке було рівнесеньке, гарнесеньке і чудове. Е, Риють вони е, по території, м, по зеленим е, газонам, е, яке на балансі у е, ка пе У З Н Дніпровського району, де е, має два роки тому, може трошки е, пізніше, були висаджені нові дерева. А, за ним, за ними ми бачимо, як піклується ка пе У З Н, але там, е, наразі і коріння десь вони, е, пошкодили, і десь засипали піском, хоча там був родючий ґрунт. Е, фотокартки є, ми можемо вам передати по колу, ви подивитесь. Е, тут не те, що про безбар'єрність не може е, бути мова, ну так, якщо можна передати. Тут, е, взагалі я не знаю, що робиться, і це все відбувається вже місяць. Е, сьогодні до нас ми е, давали відповідні запити.
Ні, а адресу, будь ласка, яка?
Ми, Соборності два.
А, Соборна.
Да, біля моста Патону.
Ага.
От, там чудовий скверик, який розбив е, з меценатами е, ка пе Пе О З Ну, а наразі за ним навіть не можуть доглядати е, працівники, бо скаржаться, що їм через кучугури е, зірваного асфальту потрібно переступати. Тобто вони зірвали цей весь асфальт і просто отак кинули з одного, одної локації кинули, іншу локацію кинули, навіть не намагаючись щось прибрати. Де щось вони залатали, там, е, видно, місцеві мешканці підіймали якийсь там е, гвалт, а, але залатали так, що родючого шару ґрунту немає. І там, ну, непонятно, що знову щебінь, і знову нам будуть розказувати, що о, чудове місце для паркування якоїсь машини. Хоча там до їх, до того, як забудовник прийшов, там була зелена зона. Тобто ми просимо від підприємств комунальних, на чому балансі ці території. Ми розуміємо, що вам теж важко з цим забудовником розмовляти, бо нам навіть важко з ним взагалі було вести які, якийсь діалог. Да? А, але ми ж не можемо в тому, извините, срачі жити, які вони нам влаштували. Будинку навпроти, я точно знаю, там хлопчик без однієї ноги з фронту повернувся. Як він через ці кучугури буде в сквері гуляти, я не знаю. У мене точно так же в під'їзді живе людина без стопи. Ну, це просто якесь возмущення і від місцевих мешканців, і ми хочемо, щоб все ж таки комунальні підприємства якось дотисли ту ситуацію, щоб нам повернули е, нормальну, нормальний асфальт на дорогу поклали, а не щебень е, закидали. Ну, серйозно, десять років ще не пройшло, як поклали нормальний асфальт. Воно там все е, порозколупувало. Щоб нам відновили зелену зону не за рахунок ка пе пе о зе ен, вони і так дуже багато роблять, ми це все бачимо, а саме за рахунок забудовника. Хай привозить відповідний ґрунт і відновлює газон, ну і там щось сіє, щось сажає, я не знаю, так як воно було. Там навіть доріжки пішохідні повністю розриті, і оскільки той не знає, куди йому врізатися, бо він не, не дуже легально, да, все це робить, а, от воно так розрите вже місяць стоїть. Нам пояснювали, от приходив представник департаменту, який, а, благоустрою, да? А, він показав сертифікат, він показав картку порушення е, благоустрою, але це ж не відміняє той факт, що ми ж не можемо роками е, спотикатися через ці кучугури. Ну, наразі все. Е, пропозиція була би, якщо є можливість у комунальних підприємств разом, не по одному, я кажу, це важкий забудовник, я розумію, разом зібратися, провести виїзну нараду, подивитися і захопити з собою по можливості Київтеплоенерго, бо незрозуміло, чи взагалі, як довго труба високого тиску цю всю будівельну діяльність витримає. І от місцевим мешканцям цікаво, ми взагалі зимою будемо е, з опаленням, чи через цього забудовника ми не будемо з опаленням. Ну, трошки треба ці, цій будівлі приділити якусь, якусь увагу, бо воно болить мешканцям Березняків. Дякую.
Пропозиції ще раз повтори, будь ласка.
Е, Виїзну нараду, якщо буде ласка керуючих е, компаній і комунальних компаній на місці, щоб вони подивилися, що там навкруги, не, не просто на їх територію, а там нав- навкруги все розрито, починаючи з Бучми і заканчує мостом Патона.
Добре. Питання до Ірини Миколаївни.
Поліцію з собою взяти, взяти також, запросити.
А прокуратури не- не можна звернутися?
Може, там є кримінальне провадження, яке то закривається, то відкривається.
М, Ми можемо вплинути на е, закриття і відкриття цих справ?
Ну, наразі, наскільки ми знаємо, воно відкрите і по-новому йде, йдуть слідчі дії.
Ну, мається на увазі по забудові.
По забудові, так, да, по забудові.
Не про, не по, не порушення благоустрою, а по...
А на якій підставі вони закривають його?
Ну, на якій підставі вони його закривають?
У зв'язку з відсутністю складу злочину, злочину зазвичай формульовка йде, а як там уже, чи дійсно відсутній склад злочину, чи, чи інше підстава.
Я не знаю, скільки це коштує. Експертиза показала, що було захоплення землі. Тому склад злочину був доведений експертизою відповідною.
Але тим паче роботи закінчилися, новобудова стоїть і вже приєднується до комунікації. Щоб приєднатися до комунікації, вони порушили благоустрій території відповідних наших комунальних підприємств, тому ми і б'ємо тривогу.
Підприємство.
І ще питання дає до Ірини Миколаївни. Є пропозиція тоді Ірини Миколаївни, і ми вносимо його в наш, наше рішення. Я зачитаю його і давайте будемо голосувати. Проект рішення. Рекомендувати Дніпровській районній місті Києві державній адміністрації провести виїзну нараду за адресою проспект Соборності два за участі представників Департаменту територіального контролю міста Києва, балансоутримувачів території, благоустрій, благоустрій, благоустрій яких було порушено, ка пе «Київтеплоенерго» та інші зацікавлені міських структур з метою з'ясування ситуації навколо зазначеної незаконної будівлі. Така пропозиція, тому що ми з точки зору громадської ради провели роботу, ми промоніторили цю ситуацію, ми побачили цю ситуацію, але рішення питання це не наші площині, це, це питання виконавчої влади, а для того, щоб прояснити повністю ситуацію і м, зробити якийсь план дій і реалізувати ці дії, то треба все-таки на місці, щоб відповідальні люди могли там подивитися і прийняти відповідне рішення. Оце наша, наші, наша компетенція, наші повноваження, і ми від громади просимо таку виїзну нараду організувати. В ка пе є якісь зауваження з цього приводу, я маю на увазі і ШЕУ, і, і У З М.
Немає принципових зауважень з цього приводу.
Зауважень немає. Ми погоджуємось виїхати на місце, розібратись, де чи є, і які є наслідки для ко- кожного з нас, і далі вирішувати спільно це питання.
Тобто ви підтримуєте нашу пропозицію. Дякую вам. Е, Переходимо до... Е, Прошу голосувати за проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.